На виставці CES 2024 компанія DeepCool презентувала корпус із масивним скляним покриттям та ефективним охолодженням. Всередину нього повітря може потрапляти через верхню або нижню панель, а для вентиляції можна використовувати навіть 200-мм вентилятори. Виробник позиціонує цю модель як двокамерну за рахунок того, що материнська плата, процесор, пам'ять та відеокарта розташовуються ліворуч, а праворуч – блок живлення та накопичувачі. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! До нас завітала біла версія цього продукту DeepCool CH780 WH. Придбання цього близького до high-end рівня корпусу завдання не із дешевих і в середньому обійдеться вам приблизно у 8100 гривень чи $195. Та спочатку пропонуємо ознайомитися з усіма особливостями продукту, а особливо зі специфікацією. Картонна коробка, у якій постачається корпус, хоч і виглядає доволі просто в плані дизайну, проте має характерне для виробника оформлення. Детальне зображення та ключові характеристики можна знайти лише на невеликій білій наліпці. З боків же передбачені вирізи для полегшення транспортування. Комплект постачання цієї моделі приємно дивує. Тут є усе необхідне, включно з гвинтами, стяжками та інструкцією, а також розгалужувач для підсвічування, тильна панель для вертикального встановлення відеокарти і PCIe 4.0 Riser. Можна сказати, що DeepCool CH780WH – це буквально переосмислення моделі DeepCool Morpheus. Новинка також забезпечує сумісність із великою кількістю дійсно габаритних компонентів, включаючи материнські плати формату E-ATX, а його розміри становлять 528 на 250 на 551 мм. З точки зору дизайну, перед нами типовий корпус акваріум, але, як влучно зауважив виробник, із величними нотками. До того ж, певною мірою на загальне враження впливає його виконання у білому кольорі. Важко не помітити перфорований дизайн більшості панелей, який відіграє важливу роль у забезпеченні достатньої вентиляції всередині. Лицьова сторона представлена панорамним загартованим склом товщиною 4 мм, яке можна демонтувати, відкрутивши по гвинту зверху та знизу. Кутову стійку між переднім та боковим склом також можна легко зняти, якщо, на вашу думку, вона псує загальний зовнішній вигляд. Верхня сталева панель товщиною 0,85 мм має велику перфоровану решітку, яка оснащена досить якісним пиловим фільтром із магнітним кріпленням.
На цьому місці всередині корпуса знаходяться дві металеві напрямні. Залежно від їхнього положення, туди можна встановити вентилятори діаметром до 200 мм або радіатор РСО до 420 мм включно. Правий бік верхньої частини з функціональної точки зору порадує користувача досить щедрим набором з 4 портів USB 3.0, одного USB 3.2 Gen 2 Type-C та комбінованого 3,5 мм роз'єму. Тут же є кнопки запуску ПК та перемикання підсвічування. Поруч із ними розмістився білий індикатор, який повідомляє про звернення системи до накопичувача. Тил корпуса позбавлений посадкових місць для вентиляторів, але має лише дві перфоровані зони без пилових фільтрів. З такого ракурсу добре видно його двокамерну внутрішню будову. Нижче є 9 багаторазових вентильованих заглушок карт розширення. Тут реалізована не лише можливість вертикального встановлення відеокарти завдяки використанню наявного райзера та змінної панелі, але й має місце певна модульність. Користувач може переміщувати основні тильні отвори за допомогою прямокутних заглушок вгору або вниз, залежно від положення материнської плати всередині. Місце для встановлення блока живлення представлено у вигляді знімного кошика та знаходиться не біля піддону, як це зазвичай буває, а напроти нижньої частини материнської плати. Воно орієнтоване вертикально, тому вентилятор блока живлення логічно спрямувати в бік правої боковини. Сюди можна встановити блок живлення з максимальною довжиною до 180 мм. На нижній панелі є 4 ніжки з протиковзовими накладками висотою 20 мм. Уся перфорація тут прикрита пиловим фільтром, який фіксується у пазах і легко знімається. Його також можна розвернути, щоб він виймався у зручний для вас бік. Цей перфорований елемент приховує нижню частину каркаса, на якій, аналогічно до верхньої, встановлені дві металеві напрямні для вентиляторів або радіатора РСО довжиною до 420 мм. Проте, щоб відрегулювати положення цих напрямних, доведеться демонтувати нижню сторону. Бічні панелі фіксуються за допомогою пластикових затискачів і кріплень у вигляді грибочків. Однак перед тим, як знімати панелі з скла, необхідно відкрутити транспортувальний гвинт під верхньою панеллю. Права панель виготовлена зі сталі товщиною 1,8 мм, має дві перфоровані зони розмірами 152 на 450 мм, які забезпечують потік повітря для вентиляторів у середині корпуса. При цьому пилових фільтрів на них немає. Ліва панель виконана з загартованого скла товщиною 4 мм. На одному з її боків розміщена м'яка накладка.
Внутрішній простір корпуса виглядає як у типової двокамерної моделі, але це не зовсім так, завдяки додатковій можливості змінювати висоту розміщення піддону материнської плати. Це може бути корисним під час встановлення дійсно габаритного радіатора РСО зверху чи товстих вертушок знизу. Система охолодження процесора буде обмежена висотою 132 мм, що натякає на доцільність використання в цьому корпусі виключно систем рідинного охолодження. Ну а максимальна довжина відеокарти, яку можна встановити, становить 480 мм. До того ж, досить незвично виглядає можливість встановлення 120-мм вентилятора для обдуву тильної сторони сокету процесора. Однак для цього доведеться пожертвувати кошиком для накопичувачів. Тримач відеокарти можна складати й переміщувати по висоті, послабивши відповідні гвинти. На нього наклеєний м'який ущільнювач. Ну і останнім місцем для встановлення трьох вертушок до 140 мм чи рідинної системи охолодження до 420 мм є бічна панель всередині корпуса. На ній виробник розмістив суцільний стек із трьох корпусних 140 мм пропелерів у положенні на видув. Вони оснащені ARGB підсвічуванням. У корпусі також є ARGB-контролер, який керує підсвічуванням цього блоку вертушок. Він потребує живлення через окремий роз'єм SATA. Якщо використовувати контролер, то регулювати режими та кольори вентиляторів можна послідовним натисканням відповідної кнопки на верхній грані корпусу. Але можна також з'єднати його з материнською платою та керувати ілюмінацією через її софт. Тепер поговоримо про всі наявні місця для встановлення накопичувачів. Вони знаходяться за піддоном материнської плати біля кошика джерела. Ситуація з ними не дуже проста через часткову недоступність залежно від обраного форм-фактору блоку живлення. При використанні SFX сюди цілком реально встановити 4 2,5 дюймових та 2 3,5 дюймових накопичувачі за рахунок відповідного кошика та посадкових місць з гумовими демпферами на піддоні. Якщо ж блок живлення буде ATX, то доступними залишаються лише два 2,5 дюймових та два 3,5 дюймових накопичувачі у кошику, оскільки місця на піддоні будуть перекриті. За піддоном материнської плати передбачено простір у 90 мм, що забезпечує зручність укладання кабелів. Для їх впорядкування встановлено три багаторазові липучки, а також є ще у комплекті постачання. Якість складання корпуса на високому рівні завдяки жорсткій конструкції та значній товщині металу. Жодного дрижання від нього під час роботи ми не почули. І наостанок відмітимо, що кабелі від інтерфейсної панелі мають достатню довжину.
Під час тестування ми використовували наступну конфігурацію, у якій для корпусних вентиляторів було обрано максимальну швидкість у 1200 обертів на хвилину. Вертушки РСО крутилися на 2200 обертах. У BIOS материнської плати нами було активовано параметр Intel Adaptive Boost Technology. Під час тестування Stress FPU в AIDA 64, де основне навантаження припадало на CPU, закономірно найгарячішим був саме цей компонент. Хоча його температура усередині корпусу порівняно з відкритим стендом відрізнялася всього на 1 градус. У бенчмарку 3D Mark TimeSpy Extreme температурні значення порівняно з відкритим стендом були вищими, але не суттєво, всього на 4 градуси. Тест FurMark ситуацію кардинально не змінив. У корпусі ми отримали температуру відеоадаптера у 72 градуси, тоді як на відкритому стенді вона становила 68. Процесору цього разу було байдуже, де він знаходиться, як і накопичувачу. Результати тестів наочно демонструють, що корпус DeepCool CH780 WH, незважаючи на наявність двох скляних стінок, забезпечує хорошу вентиляцію всередині. А з урахуванням можливості встановлення додаткових вентиляторів і РСО, користувач зможе легко реалізувати ефективне охолодження навіть дуже гарячих компонентів. DeepCool CH780 WH неодмінно знайде чим вас здивувати. Від типових громістких та важких представників типу розміру Full Tower його відрізняє не тільки панорамне скляне покриття, а й певна модульність, що дозволяє трохи поекспериментувати з розміщенням основних компонентів та їх охолодженням. Якщо можливість встановлення трьох 420-мм радіаторів РСО одночасно у такій категорії вже не виглядає так приголомшливо, то 200-мм вентилятори влізуть не у кожен корпус. До цього додається великий простір усередині, відносно простий процес демонтажу усіх боковин з можливістю перетворення цієї моделі майже у відкритий стенд, а також сумісність з габаритними відеокартами та E-ATX платами. Ще й простору для прихованого укладання кабелів дуже багато, а в комплект постачання виробник додав Riser PCIe 4.0. Незважаючи на переважання загартованого скла, температурні значення комплектуючих всередині вас приємно порадують. До того ж, загальний рівень шуму від системи буде менш помітним. Плюс верхня панель містить усі необхідні сучасні порти, а якість складання корпуса знаходиться на високому рівні. З недоліків хочеться зазначити не стільки відчутну в наш час ціну у 8100 гривень, скільки необхідність мати саме блок живлення формату SFX, щоб сумарна кількість накопичувачів дорівнювала 6. Бо з ATX джерелом ви зможете встановити їх лише 4. У підсумку DeepCool CH780 WH вдало доповнить білу збірку преміум класу з максимально високопродуктивного заліза. При цьому дозволить трохи модифікувати її під ваші запити, без жодних жертв зі сторони дизайну.
А ви б знайшли місце на своєму столі для такого майже 14-кілограмового красення? Чекаємо на враження у коментарях. Не забувайте за вподобайки і перевірте підписку на канал. До зустрічі! Все буде Україна!